На одній шкарпетці я вже зробила підошву п'ятки. І ось вона така, не трикутна. Я спеціально виверну, ну, так, щоб було видно, що от така вона. Ну, з одного боку тут не презентабельно, бо якби був один колір, то воно б було нормально, або я не вмію. А я зробила з більш товстої нитки, бо п'ятка це, всі знають, що це найперше місце, де витирається. Зараз буду другу п'ятку робити. От беру ниточку і собі плету за малюнком, як і положено. Резинка 1 на 1. <clears throat> Так, от підходимо до середини. Так, я цю знімаю. Цей маркер я знімаю. Він у мене був <clears throat> поставлений після першої петлі. Тепер я поставлю маркер якраз посередині. Так мені легше буде рахувати петлі. От, одна петля, друга. Це те, що було незмінним при вив'язуванні розширення. І тепер рахую 3 петлі. 1, 2, 3.
Це те, що буде тепер незмінним. Тобто ці 5 петель з одного боку і 5 петель з другого боку від середини, це в мене незмінне. А тут я в'яжу по дві петлі, збираючи, зменшуючи петлі. Так, зв'язала. Тепер я роблю так, інші, може, інакше роблять. Перевертаю, розвертаю в'язання і от я якби обгорнула ниткою, обгорнула ту петлю, яку я не пров'язувала. І в'яжу назад. Ой, неправильно. Так, тепер рахую. Ой, тепер рахую 5. Перетягує <laughs> друга шкарпетка. Ох, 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 вилетіла. Раз, одна петля, друга, третя, четверта, п'ята. Тепер в'яжу дві разом. Так, тут треба розвернути. Є. Обгортаю петлю ниточкою, пересаджую назад і знову розвертаюсь. Боюсь, що випаде все, бо там внизу тяжіє шкарпетка готова. Ну, готова п'ятка. Так, підтягну трошки.
І назад. І так я буду забирати по дві до кінця. Точно так же, тільки тепер я там уже, мені там з того боку вже буде видно, де петля обгорнута, ту петлю я буду здвоювати. Уже покажу, хоч мені незручно, бо весь час тягне донизу, бо це на руках. Так, от я так зв'язала. Тепер оце та, що була здвоєна. А тепер у мене лишається от петля, яка обгорнута ниточкою зеленою. Так, це у мене виворотня, тепер у мене буде лицьова. Щоб її пров'язати, я розверну. Правильно? Так, пров'язую лицьовою і знову обгортаю петлю ниточкою і перевертаю. Перевертаю в'язання, підтягую трошки. Так, виворітня, значить, я в'яжу виворітня і так по рисунку і хожу туди-сюди, туди-сюди, підбираючи по краях по дві петлі разом. Відв'язала підошви 26 см і почала робити мисок зірочка. За майстер-класом Вікторії я дам посилання. Це поділила, і це вже 10-й ряд буде і зменшення кількості петель черговий раз.
Ля, я смотрю, Вер, ты так вязать любишь.
А що мені ще робити?
А я всю зиму сети рыбацкие вяжу.